двадцять п'ятого вересня в Свято-Олександро-Невському кафедральному соборі православні урочисто вітали Володимира митрополита Київського. Владику зустрічало все духовенство міста Слов'янська, а також Митрофан єпископ Горловський і Слов'янський.
Последний его визит был как минимум лет пять назад. Вот, например, я уже здесь живу четвертый, пятый год, и за свою бытность я не помню такой его, его приезда. Я думаю, как вот владыка Митрофан сказал, что для самих людей, даже тех, которые ищут только дорогу к храму, ищут путь к храму, намного большое, большее значение даже для тех, которые уже не один десяток, может быть, в храме пребывает.
Митрополит Володимир звернувся до присутніх з настановчою проповіддю, в якій закликав людей до віри, бо тільки це, на переконання владики, допоможе пережити нелегкі будні.
Между вероносными сердцах она просвещает путь человеку и пока каждой семье отдельно взятой. Вера творит чудеса, хотя мы не пользуемся верой в достаточной степени. Если вспомнить слова Христа Спасителя, верующий в Меня больше меня может сотворить и сотворит.
Голова Української православної церкви Московського патріархату має намір пробути на Донеччині до вівторка двадцять восьмого вересня. Після Слов'янська владика відбуде до Константинівки на освячення розпису в Свято-Успенському храмі. А в останній день свого візиту голова церкви проведе засідання комісії міжсоборної присутності.